Всім привіт, за Блак, я хотів би розказати про свій, свій перший файтинг. Свій, мій перший файтинг це був Tekken три. Мені- Ну, він мені сподобався, я почав, ну, трохи почав в нього грати на PlayStation один. Ну, другий мій файтинг Mortal Kombat, Mortal Kombat дев'ять, во. Тож мені сподобався, я в нього довший час зіграв. Третій файтинг мій любимий це Skullgirls, це новий файтинг. Ну, теж хороший такий по геймплею, по того всього, коли я буду робити обзор, коли пройду до всіх персонажів. Так що, ну, всі кажуть, підпивасний файтинг, туди сюди. Ніфіга, це дуже класний жанр, <clears throat> який я хочу, щоб розвивався, щоб, щоб було більше. Щоб було більше нас. Ну, ті, що люблять файтинг, то щоб турніри були, щоб були всякі різні заходи по файтингах, щоб у нас було мало опять. Щось москалів є багато ком'юніті туди-сюди. Я це хотів, хотів розвивати, щоб грати з багатьма друзями, ну, з багатьма людьми файтинги. Вот. Tekken, Street Fighter і Mortal Kombat. Ну, Mortal Kombat я не дуже люблю, більше люблю Tekken, бо Tekken він е, кращий, ніж Mortal Kombat трохи. Там кращі механіки, він трохи важчий за Mortal Kombat, бо Mortal Kombat такий собі більш аркадний, ніж, <clears throat> ніж всі інші файтинги. Фух, так що отака, такий мав був шлях, ну, таке знайомство у мене було з файтингом. Ну, звичайно, було трохи важко, бо треба, треба тут вчити всякі прийоми туди-сюди, щоб, щоб нормально грати. Треба вибрати, вибрати свого персонажа, щоб його вивчити всі прийоми, щоб хоча б якось грати онлайні чи ще десь по файтингу. Ну, а всім па, підписуйтесь на канал, вам був Black, до нових зустрічей. Ми набираємо в Ютубі один к підписників, щоб можна було потім робити спонсорку. Все, всім пока.